Напередодні 9 травня, коли в Москві готуються до масштабного військового параду, відбуваються значні події. А саме кілька високопоставлених осіб, президенти деяких країн скасували свої візити, а російська столиця зазнає серйозних атак з використанням українських безпілотників. Президент Азербайджану та Лаосу в останні моменти відмовились відвідати Москву 9 травня. Про це повідомляє помічник Володимира Путіна Юрій Ушаков. Відомо, що візит президента Азербайджану Алієва на парад був узгоджений Москвою і Баку ще в березні. Ну, пояснили це так, що він має взяти участь у своїх внутрішніх заходах. Також Ушаков розповідає, що від поїздки в Москву відмовився президент Лаосу. Він начебто захворів на коронавірус. Тим часом до Москви прибув таки лідер КНР Сі Цзіньпін і президент Сербії Олександр Вучич. Що цікаво, літак Вучича застряг у столиці Азербайджану Баку через закритий повітряний простір Росії. Чому був закритий повітряний простір? Через рух українських безпілотників росіяни ввели в Московській області план «Ковьор», що створило транспортний колапс. А як відомо, Росія зазнала наймасштабнішої атаки дронів, яка тривала вже другу добу. Цієї ночі дрони СБУ успішно відпрацювали по ключовим оборонним заводам РФ, а саме «Базальту» та «Сплаву». «Базальт» – це головне оборонне підприємство РФ з виготовленням озброєння і боєприпасів для армії РФ. Там місцеві нарахували щонайменше 7 вибухів, після яких розпочалася пожежа. Що стосується «Сплав», то це єдине в Російській Федерації підприємство, яке проектує і розробляє реактивні системи залпового вогню і патрони. Після прильотів дронів на території підприємства виникла сильна пожежа та задимлення. Тим часом, друзі, Трамп вигадав новий стимул для Москви, щоб та завершила війну. Трамп запропонував допустити Російську Федерацію до чемпіонату світу з футболу 26-го року як стимул для припинення війни в Україні. На засіданні робочої групи з підготовки до мундіалю він заявляє, що не знав про відсторонення Росії від міжнародних змагань з футболу. Я вам нагадаю, що Російську Федерацію відсторонили від змагань ФІФА та УЄФА ще у 2022 році, а згідно з чинними правилами Росія не має права грати на чемпіонаті світу з футболу в 2026 році. Але Трамп вважає, що допущення Росії до футболу може завершити війну. Тож, друзі, ситуація навколо святкування 9 травня в Москві залишається напруженою. А скасування візитів лідерів двох країн, атаки дронів на російські оборонні підприємства та пропозиції Трампа щодо Росії говорять лише про одне – про складну та суперечливу обстановку. Я вам дякую за перегляд, підписуйся на канал, дякую, до зустрічі.